Таке можливо тільки в Україні. 31-річний чоловік-ухилянт спортивної статури Рихлюк Юрій Вікторович, він же прокурор Харківської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері, судить добровольця, дівчину по сфальсифікованій справі, котра взяла до рук зброю разом з безстрашними воїнами України боронити батьківщину від навали Другої армії світу. Ця аморальна істота безкарно знущається над справжніми воїнами, дівчатами. Цей непотріб вже встиг змусити двох військових дівчат підписати зізнання під тиском знаходження в СІЗО та майбутніх термінів ув'язнення. Якщо навіть не враховуючи принципи гідності, моралі та справедливості, цей непотріб та усі інші гниди, подібні до нього, деморалізують воїнів захищати нашу батьківщину та підривають довіру майбутніх воїнів на справедливе ставлення до військових. Усі їх дії зводяться до підриву боєздатності нашої армії. Ці скоти безкарно кожного дня працюють на нашого ворога. Вони ведуть диверсійну діяльність, чи то спеціально, чи не спеціально, чи то по замовленню. Тому справжні воїни, ветерани, воїни честі, чекаю вас 20 січня на 14:30 в Комінтернівському районному суді міста Харкова за адресою вулиця Холодноярська, 5. Весь інший непотріб з 1 300 000 ветеранів України, котрі продалися за посади, гроші та лояльне ставлення до себе, ви, як завжди, можете нікуди не приходити. Хотілося б побачити там хоча б пару сотень воїнів, а не тилових щурів. Слава Україні!